Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про ті самі загадкові центри єдності для українців за кордоном, які Україна хоче відкрити в рамках, я так розумію, Міністерства повернення українців за кордону. Ми сьогодні про це поговоримо, бо це викликає дуже багато дискусій і взагалі похоже просто на ще одну е, програму, за якою хочуть тупо відмити гроші, і для того, щоб, звісно, українці за кордоном ніхренашеньки не отримали. При цьому <clears throat> таких побоювань є дуже багато, але наша влада чомусь ігнорує такі варіанти, як пояснення для своїх виборців, для тих, хто, власне, фінансує цю всю херню, ігнорує пояснення і просто щось там робить, щось там анонсує і розказує про те, як все буде потужно. Але давайте ж розбиратись, чи справді ці хаби на щось можуть повпливати, і ба більше, чи це принесе щось хороше для українців за кордоном, чи далі буде тільки вставляти їм палки в колеса. А також поговоримо про думку соціолога з приводу того, чи збираються взагалі українці з-за кордону повертатись і чи треба їм взагалі ці хаби єдності. В загальному, дивіться це відео до кінця, якщо ви проживаєте за кордоном, якщо ви проживаєте в Україні. Дякую кожному з вас за підтримку і погнали. Отже, що непокоїть українців за кордоном, якщо ми говоримо про ці самі загадкові центри єдності? Вже кілька місяців українська влада анонсує створення центрів єдності за кордоном, структури, які мали б допомогти емігрантам у вирішенні побутових, консульських, мовних та освітніх питань, а також сприяти їх поверненню в Україну. Однак жоден такий центр досі не запрацював. Проєкт реалізує новостворене Міністерство національної єдності, яке виникло в межах плану стійкості та мало б координувати державну політику щодо мільйонів українців за кордоном. Проте поки діяльність міністерства викликає чимало питань. Відсутня публічна програма, незрозуміло, як використовуються виділені сто п'ятдесят мільйонів гривень з бюджету, а також досі немає конкретних дат запуску цих самих центрів єдності. І, як ми з вами говорили, цьому міністерству вже, ну, скоро рік буде. Ем, знаєте, що вони реально зробили за весь цей час від створення цього міністерства? Вибрали міністра Олексія Чернишова. В принципі, на цьому завершено всю їх потужну роботу. Скільки вже коштів було витрачено в рамках роботи цього міністерства, нам невідомо, але це точно не мільйон, не два і не десять мільйонів гривень. Ми розуміємо, що ці кошти можна було витратити якось по-розумному, українцям просто дозволити отримувати консульські послуги так, як це було до заборони їх отримувати, і, в принципі, цього було б достатньо. Без створення цього міністерства, без роздуття цього штату, бо в воюючій країні, де діра в бюджеті тільки на військові потреби там чотириста-п'ятсот мільйонів гривень, тільки в цьому плані Ми розуміємо, що ці кошти можна було б витратити якось трошки по-іншому. На військових, на пенсіонерів, на внутрішньо переміщених осіб. Цього було б достатньо. От. Але ні, треба, знаєте, витрачати їх на все підряд. От е, так. Проект, ага, це було. Центри єдності мають з'явитись в Чехії, Іспанії, Німеччині та Франції, згодом у Польщі та Італії. Серед запланованих послуг цих самих, цих самих центрів єдності. Консульські послуги спільно з Ем Зе Ес та Де Пе «Документ». В нас Де Пе «Документ» гребе гроші просто лопатою, так, і консульства наші там е, якби також надають ці послуги, але знову ж таки через недосконалу систему дуже низенька в них пропускна спроможність. Замість того, щоб розширити цю пропускну спроможність, цього ніхто не робить, на це ніхто не звертає увагу, створюють ще одне міністерство, яке окремо має цим займатися. Тобто в нас е, фактично е, Міністерство закордонних справ займається консульствами, далі міграційна служба в нас займається Де Пе «Документом», і тепер Міністерство повернення в нас буде займатися цими Unity-хабами, так? Тобто цими хабами єдності. Вже три структури в нас будуть зайняті в тому, щоб обслужити українців за кордоном, і до цих пір ніхрена вони з цим не можуть зробити. Це, чи це можна назвати ефективним управлінням? Я думаю, це смішно. Е, наступне. По консульським послугам зрозуміло. Наступне. Консультації щодо банківських, поштових та військових питань. Що це за банківські, е, поштові і військові питання, не зрозуміло. YouTube канал вони мають створити, там інструкції розказувати, чи як це має бути. Допомога в оформленні броні для чоловіків, які хочуть повернутися і працювати в критичних галузях. Дуже цікаво, але я не думаю, що українці, які проживають в Європі, на це поведуться. Бо навіть самі високооплачувані підприємства в Україні, так, ну як самі, там, де треба багато людей, вони не можуть запропонувати е, навіть тієї зарплати, яку в Польщі можна отримати на будь-якому рандомному складі. При цьому не боятися, що з вас в один прекрасний день знімуть бронь і вас мобілізують до війська. Е, хоча ви там мали бронь. Ми бачимо, як розбронювання в нас проходить зараз, коли треба і не треба. Наступне. Мовні школи, дитячі програми, культурні заходи. Ось таке має бути. Е, наступне. Кар'єрні хаби, бізнес-коворкінги, ярмарки українських товарів. Е, це все, в принципі, зараз в Польщі закривають різні громадські організації українці, українські, так, які е, фінансуються з приватних грошей, знову ж таки, українських і не тільки. Що тут має бути, незрозуміло, але це нормальна штука, хай буде. Якби школи робили, так, якби е, були якісь там бізнес-коворкінги і так далі, це було б ок. Це було б краще, чим нічого. Але знову ж таки, ціна питання, скільки грошей це має коштувати. Бо, можливо, за ті гроші, за які це має обслуговуватись, це нахрен нікому не треба. І туди буде приходити три з половиною людини. Бо насправді, за, як мінімум, за оці три з половиною роки повномасштабного вторгнення, українці, які знаходяться в Європі, Вони вже постворювали свої бізнес-клуби, свої бізнеси, свої мовні курси, свої там садочки, освітні програми, е, різні е, ярмарки, так і так далі. Також є цілі мережі магазинів українських товарів і так далі. Тобто це все вже закрито. Нахрінашеньки нам зараз в двадцять п'ятому році е, Unity Hub, на які, можливо, будуть витрачати мільйони коштів е, з е, грошей платників податків українських. Для чого це треба? Незрозуміло. Далі. Консультації з програм «Є оселя» і «Є робота». Ну, по факту, з цих всіх послуг найважливіше це консульські послуги, які вже і так надають консульства і які надають Д П-документ за шалені гроші. От, чому замість створення цих Unity Hubів не, просто не розширити можливості е, отримання цих послуг через Д П-документ або через консульство? Питання відкрите, воно, напевне, дуже просте, але воно відкрите. І відповіді на нього, друзі, вам ніхто не дасть. Бо розпиляти треба побільше грошей. Це просто те, що потрібно розуміти. Частина з озвучених функцій вже реалізується або державними інституціями, або громадськими організаціями без залучення додаткових структур. Наприклад, в багатьох країнах працюють волонтерські мовні школи, діють культурні центри, проходять заходи на підтримку українського бізнесу, платформи на кшталт «Дія», «Є оселя» чи «Є робота» доступні онлайн, а питанням реінтеграції займаються інші міністерства. Виникає питання, навіщо створювати новий рівень бюрократії замість посилення вже наявних інструментів? Бачимо, що це питання задаю, друзі, не тільки я. Українці за кордоном визнають, що справді відчувають дефіцит державної присутності. Хто? Мені здається, е- я не знаю, де цих українців вони знайшли, але зараз, як мінімум на території Польщі, головне, чого хоче більшість українців, це те, щоб дозволили їм отримувати консульські послуги і далі, щоб їх просто не задрачували, щоб їх не трогали просто через те, що в них є український паспорт. І це є логічно, бо з хорошого, що було зроблено владою для українців, які проживають за кордоном за останні роки, це, наприклад, те, що Литву попросили скасувати безплатне навчання в вищих навчальних закладах для українців, а у всіх інших країнах заборонили отримати консульські послуги, і якби люди в нас паспорти не могли більше року отримати. І зараз також там не все гладко. І ще одна послуга, яка була також з барського плеча українцям за кордоном надана, це можливість сплатити штрафи в Резерв Плюс зі знижкою п'ятдесят відсотків. Які Unity хаби? Кому вони насправді потрібні? Хто ними буде користуватись? Нахріна на це витрачати кошти? Не можна витратити кошти на військових, на пенсіонерів в Україні, на внутрішньо переміщених осіб. Напевне, не можна. Напевне, треба Unity хаби будувати і розбудовувати українську бюрократію, ну і далі українську корупцію. Далі. А, Передусім, якби відчувається дефіцит державної присутності в консульських послугах, то те, про що ми говорили. В тій же Італії люди по кілька місяців чекають на прийом в консульствах, особливо на півдні, на півдні Італії, де інфраструктура українських установ практично відсутня. Багато хто розраховував, що відкриття відділень Д П «Документа» допоможе, однак відкрили лише один офіс в Мілані, який не покриває всіх потреб. Ідея центрів єдності могла б стати важливим інструментом державної політики, однак нинішня реалізація викликає сумніви щодо ефективності, прозорості та доцільності витрат. Якщо влада не пояснить логіку створення цих центрів, не забезпечить координацію з наявними структурами і потребами людей, Unity Hubs ризикують стати ще однією формальністю без реального впливу. І просто з шаленими видатками на це все. Потім будуть казати, що в Україні не вистачає коштів, треба піднімати податки, треба піднімати комуналку, треба обрізати соціальні виплати, треба обрізати виплати військовим і понеслась. П'яте, десяте, двадцяте. Брати більше коштів в іноземних партнерів, нам це все записують в кредити, потім ці кошти витрачати як попало, потім брати ще, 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 брати все в кредити. І коли вже перестануть ці кредити давати, Україна перетвориться в якесь умовне Зімбабве, і наша влада зможе тоді виїхати з мільйонами доларів в кишенях, зможе виїхати за кордон, жити безпечно собі в будь-якій країні Європи, а українці, які будуть жити в Україні, будуть сотнями років віддавати те, що тут набрали в борг, на відкриття хабів єдності в тому числі, і інших ніхрена нікому не нужних витрат. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!